Вітаю тебе, Люба. Прошу, щоб ти зараз сіла зручно, щоб спинка була рівна. Прикрила очі, зробила глибокий вдох, видох і налаштувалась на практику контакту зі своїм тілом. Тілом, яке завжди в моменті тут і зараз, яке є провідником до тебе ж, істинної і справжньої. Роби свідомий вдох і видох. Слухай мій голос. Не відволікайся на думки. Нехай вони проходять повз, будуть, не пручайся їм, не борися з ними, а проходь крізь. Свідомий вдох, ти відчуваєш, як прохолодне повітря проходить крізь твої ніздрі, і тепле повітря виходить з твого носику. Ти відчуваєш, як твої легені розкриваються, грудна клітина розширяється, тобі комфортно і безпечно, легко дихається. Ти дихаєш з насолодою, фокусуєшся на своєму тілі, розумному, важливому. Давай проскануємо його від кінчиків пальців на ногах. Провідчувай їх, дай їм туди увагу, дай їм туди любов, вдячність своїм ступням, п'яточкам, наче як з любові огортай їх. Огортай своєю увагою кожну клітинку і підіймайся вгору, підіймайся до голені, коліна. Кожну клітинку наче скануй своєю увагою, з прийняттям і вдячністю своїм ніжкам за те, що кожного дня вони носять тебе, вони ведуть тебе, вони служать тобі, щоб ти пересувалась по всьому світі. Відчуй цю вдячність. Підіймаєшся вище до стегна, внутрішньої і зовнішньої його частини. Огортаєш увагою кожну клітинку, наповнюєш любов'ю, безумовною любов'ю. Тобі так добре в своєму тілі, ти тотально приймаєш його, ти дякуєш йому.
Ти відчуваєш сідниці, відчуваєш вагу тіла через них, як ти сидиш, таз. Відчуваєш внутрішні органи, відчуваєш жіночі статеві органи, відчуваєш себе жінкою в цьому жіночому тілі. Ти щаслива, що твоя душа обрала це втілення і дякуєш своєму жіночому тілу, яке може бути продовженням роду, яке може творити таке диво, справжнє диво, продовження цього життя. Ти відчуваєш низ живота, поперек, огортаєш себе увагою, лагідно, з любові. Ти наче робиш собі масаж, не пропускаючи жодний квадратний сантиметр. Ти робиш ін'єкцію любові в кожну частину свого тіла. Любові, вдячності і прийняття. Проходиш по всій спинці, наче масажем приємним, лагідним і водночас сильним, дієвим. Переходиш на передню частину тулуба, живіт, грудну клітину, груди, наче пестиш себе, любиш себе, наповнюєш себе. Ти любиш кожну зморщинку, кожен вигиб на твоєму тілі. Ти все приймаєш, ти дякуєш за все. Це твоє тіло, єдине, неповторне, унікальне. Ти пестиш себе увагою. Думки то не важливо. Важливо лише твоє тіло тут і зараз. Коли ще воно отримує увагу, тотальну увагу від тебе до нього? Наповнюй, підіймайся до плечей, скидай весь ментальний груз, хай плечі розрівняються, хай наче крила розправляться за спиною.
Даєш увагу плечам і стікає твоя увага, твоя любов вниз по ручкам, у самі долоньки, на кінчики пальців. Відчувай їх. Відчувай, дякую. Дякуй щиро за те, що вони роблять, постійно щось роблять для тебе, слугують тобі. Подякуй їм за це. Це дивовижно мати тіло. Розслабляй м'язи шиї, наповнюй любов'ю, увагою, концентрацією уваги в твоєму тілі, що відчуває зараз твоя шия. Розслабляй м'язи обличчя, шкіру голови. На вустах може бути легка посмішка. Очі розслаблені. І ти наче омиваєш себе джерельною водою з уваги і любові до твого обличчя, унікального і неповторного, яке теж є картою до тебе. Приймаєш його і дякуєш. І зараз відчуй, як твоя увага від самих кінчиків пальців на ногах підіймається вгору і закривається на самій маківці. І ти цілісно відчуваєш цілком і повністю своє тіло тут і зараз, в моменті, в цьому місці, де ти знаходишся. І тобі так добре, так комфортно, так приємно в своєму тілі. Ти дихаєш з насолодою в ньому, ти відчуваєш його. І я прошу тебе, щоб ти зараз з ним поговорила. Як часто ти звертаєшся до нього? Да, ми звикли давати йому команди: роби це, роби це, дій так. Ми звикли експлуатувати його постійно, без вдячності, без того, щоб запитати, а що ти хочеш? Звернись до нього, наче як зі сторони, побач своє тіло і спитай, що воно хоче.
Якої конкретної уваги в матеріальному світі ти можеш проявити до нього, щоб воно відчуло твою любов, піклування? Можливо, це новий раціон харчування, можливо, це аскезу на якийсь продукт, можливо, похід до лікаря, якому ти довіряєш, чи обстеження, чи вітаміни, чи спорт, здоров'я, ті самі медитації, спокій, масаж, спа, що хоче твоє тіло. Почуй його, будь ласка. Ви одна команда. Ви одна команда. Просто йти, розвивати себе, забуваючи про тіло, ти далеко не підеш. В контакті з ним ти зможеш набагато більше. А контакт лише через любов, лише через служіння йому так само, як і воно служить тобі. Через те, щоб ти його чула. Пообіцяй йому те зробити, що воно так просить. А тепер зараз я прошу тебе відчути, де в твоєму тілі накопичилась енергія у вигляді блоку, у вигляді зажиму. Не думай зараз раціонально, просто перше, що приходить в голову, відчуй, де ця енергія, де вона скрита, у якому зажимі, в якому блоці, в якому недопрожитій ситуації, можливо, якійсь чи недосказаній фразі, чи в якомусь стресі, де вона закрилась. Провідчувай, де це в тілі, і зараз направ туди свою увагу. Направ туди промінь світла, промінь любові, який йде прямо від серця і туди. І зцілюй, зцілюй своєю увагою, зцілюй своєю любов'ю. Відчувай, як розчиняється цей блок і вивільняється енергія, енергія життя, що розповсюджується по всьому твоєму тілу.
Але також задай собі питання, навіщо була мені ця ситуація, як я в ній могла зростати, що я через неї отримувала хороше, який духовний урок проходила і за що я можу подякувати. І наповни вдячністю те місце, де був цей зажим, цей енергетичний блок, і зцілюй вдячністю, зцілюй любов'ю. Відчуй зараз, як по всьому тілу розливається енергія, та, яка була закрита, і та, яка виходить з центру землі і йде через твій куприк, поясничний, грудний, шийний відділ, і через маківку йде в саму гору. Відчуй, будь ласка, як через всі чакри проходить енергія життя. Іде одразу в космос, і з космосу так само спускається вниз і пронизує все твоє тіло, і ти здаєшся цій енергії. Тобі комфортно і безпечно в цьому. Ти готова розчинитись, ти готова наповнити кожну клітинку, кожний атом свого тіла енергією життя, силою і відчути ту внутрішню опору цій енергії життя, яка проходить через все тіло, контактує з ним і створює баланс. Відчуй зараз цю енергію, яка проходить крізь тебе, землі і неба в тобі, в твоєму тілі, створюючи баланс, контакт з усім Всесвітом, контакт з собою.
Направ цю любов до себе. Побач, як твоє тіло починає сяяти зсередини, розходиться по всьому тілу і виходить за його межі, і починає сяяти за межами твого тіла, освітлюючи всю кімнату, виходячи за межі стін, освітлюючи весь будинок, район, вулицю, місто. Світло любові до себе розпоширюється по всьому світу, по всій планеті Земля, але перше джерело в тобі було, є і буде. Глибокий вдох, концентрація знову в моменті тут і зараз, відчутті свого тіла, як розширяється і звужується грудна клітина. Можеш поступово порухати кінчиками пальців на руках, на ногах. Свідомий вдох, видох і повільно відкривай очі. З готовністю зараз же зробити те, що потребує твоє тіло, про що воно тебе попросило в медитації. Будь вірна собі тут і зараз. Дякую тобі за тебе.